Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Карлуша. Він хоче розповісти вам про свою подружку. Послухайте, будь ласка.
Як щось гарно заблищить, так вона туди й летить. У гніздо несе оздоби, все красуні до вподоби. Малята, я думаю, ви здогадались, що мова йдеться про сороку. Послухайте, яка пригода з нею трапилась. Одного разу сорока знайшла гарне коштовне намисто. Вона дуже любила прикраси. От і намисто їй сподобалось настільки, що вона його приміряла і вже не схотіла знімати. Але у сороки було дуже багато турбот. Вона і кашу варила, і діточок своїх годувала. Була така заклопотана, що випадково зачепилась намистом за гілочку. Намисто розірвалось, а намистинки розкотились на всі боки. Сорока дуже засмутилась, адже намисто було їй до вподоби. Малята, подивіться і скажіть, якої намистинки форми, чому вони розкотились? Правильно, намистинки круглої форми, тому вони можуть котитися. А якого кольору намистинки? Так, намистинки червоного кольору. Малята, пропоную, щоб сорока не засмучувалась, зліпити для неї нове намисто.
Нам знадобиться аркуш з намальованим намистом, дощечка, пластилін помаранчевого та червоного кольору. Від пластиліну червоного кольору відчіпимо шматочок, скочуємо між долоньками кульку і приклеїмо на аркуш. Беремо пластилін помаранчевого кольору, відчіпуємо шматочок і на дошечці скочуємо у кульку, приклеюємо на аркуш. І так повторюємо декілька разів.
Малята, подивіться, яке гарне намисто у нас вийшло. Карлуша подарує його своїй подружці. А я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!